Дорогі брати та сестри, я вас всіх вітаю, радий бачити всіх вас в цей, цей недільний день. Слава Богу. Знаєте, думав, чим ви з вами сьогодні поділитися, яку тему взяти. І знаєте, так вийшло, що я чекав, чекаю досі один сертифікат уже декілька тижнів. А він мені так потрібен, цей сертифікат. Я його кожен день дивлюсь цей статус, може помінявся, вже телефонував. Ну, якщо не перебільшувати, десь двадцять разів спитав, ну що там, як там процес. І хотів з вами поділитися на тему про те, як чекати нам, християнам. Інколи буває легко, інколи важко. Але згадав, що минулий тиждень я, ой, минулий раз я вже казав на цю тему. Тому вирішив, думаю, чим би іншим поділитися з вами. І вирішив, що було б добре, якщо поділитися з вами о головному. Поділитися з вами на головну тему. У нас в житті дуже багато є головних тем. Це сім'я, робота. А ми знаємо, що є найголовніше. Є найголовніший. Є найголовніший. І я би хотів, щоб ми всі з вами відкрили Священне Писання, Колосян, післання до Колосян, третій розділ, перші, перші два вірші. Колосян, третій розділ, перші два вірші. Тут записані такі слова. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, хто Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Ви знаєте, в цьому вірші можна одразу помітити, що робить та людина, яка народилася згори, та, яка повірила в Христа, та, яка спасенна, що вона перш за все робить? Тут написано, що вона шукає горішнього. Вона шукає перш за все Господа Ісуса Христа. А, ви знаєте, мені подобався один приклад з картками. Я колись вже приходив до вас з картками, показував, це була тема прощення, напевно. Це трішечки інші картки. Ми всі маємо банківські карточки, так? У нас всіх є дуже багато. І коли ми приходимо в банк, ми можемо вибрати будь-який дизайн. Там будь-який флаг, навіть якщо заплатимо, будь-що можемо наліпити на цю карточку, будь-який дизайн. Але саме головне – це чіп, який в цій карточці знаходиться. Тут знаходиться інформація про банк, про наш рахунок. І ця карточка не має ніякого сенсу, якщо нема картрідера. Чи не так? Карточка є. А як считати цю інформацію? Потрібен картрідер. Добре, є картрідер, але картрідер считав інформацію з цієї карточки, а що далі? Що далі з цією інформацією робити? Нам потрібен банк. Правильно? Головний банк, в якому знаходяться наші збереження. І якщо з карточки поступає інформація на картрідер, потім з картрідера в банк, і банк уже каже, так, це нормальна людина, можна віддавати, що вона куплює, все нормально, достатньо коштів.
Ви знаєте, друзі, можна уявити, що карточки – це ми з вами. Всі унікальні, з різним дизайном, інколи чехольчики там купляємо, щоб захистити, там різні кошельочки, щоб не потеряти ні в якому разі, там цепляємо ертеги, щоб не забути, ніде не потеряти. Можемо уявити, що картрідер – це церква, це церква наша. А банк, найголовніший банк, в якому зберігається це все, це наш Господь Ісус Христос. І якщо десь потерять, знаєте, десь перервався зв'язок між цими трьома головними такими інститутами, якщо перерветься зв'язок, то ці всі карточки, ці всі картріди, вони не мають ніякого сенсу. Це просто мусор, якщо немає зв'язка з головним банком, з головним нашим Ісусом Христом. Я би хотів, щоб ми також відкрили з вами Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятого вірша. В цих віршах Ісус Христос розповідає притчу. Притчу. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятого вірша і до кінця двадцять першого вірша. Давайте зачитаємо, що ж це за притча. В одного багача, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли немає куди зібрати врожаю? І сказав, зроблю так. Розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. І скажу своїй душі, душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив, нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде. Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Дорогі брати і сестри, тут йдеться в цій притчі про те, що ми повинні збирати, перш за все, багатство на небесах, чи не так? Але, дорогі брати і сестри, яким чином, яким чином ми будемо збирати багатство на небесах, якщо в нас немає зв'язку? Якщо в нас немає зв'язку з цим головним банком? У нас є картки, вони класні, там можна металеві замовити, навіть алюмінієві, золоті, різні. Але якщо немає зв'язку з головним банком, дорогі брати і сестри, яким чином ми збираємося взагалі накопичувати багатство на небесах? Яким чином ми можемо? Ну, перш за все, напевно, ми можемо мати спільні спілкування з Господом, читання Слова Божого, Знаєте, я дуже сильно люблю статистику, я люблю цифри. І що цікаво, якщо ви знаєте статистику за минулі десять років, якщо правильно поставити цифри, то, в принципі, можна сказати, що буде в майбутньому. На п'ять років, на десять років. Ось. І що цікаво, як ви думаєте, скільки... Я взяв статистику іменно з християн, ті люди, які вважають себе християнами, християни. Як ви думаєте, скільки із десяти людей кожен день читають Слово Боже? Скільки от із десяти людей читають Слово Боже? По статистиці, пастор каже, троє, да? <laughs> Насправді, я був дуже здивований, це непогана статистика, один з десяти. Один з десяти людей, християн, не просто в світі. Один християн, людей, які ходять до церкви, читає кожен день один з десяти. А як ви думаєте, скільки двадцять п'ять відсотків, десь тридцять відсотків читають Біблію, знаєте? Ну, як ви думаєте, скільки разів? двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це третя, третя частина християн. Третя частина всіх християн в світі. Хотів сказати один раз на тиждень, друзі, дорогі брати і сестри, навіть і не на місяць один раз. Один раз на рік. Один раз на рік. Уявіть, у нас християн, ну щонайменше є три свята таких великих. День подяки, Різдво, Пасха. Ну якби, ну, можна було подумати, ну хоча б три рази то можна було відкрити Слово Боже, чи не так? Але третя частина, друзі, це статистика, це, ну, від неї не збіжиш нікуди. Тим більше ми зараз всі маємо телефони, чат джі пі ті вже в нас є. Я думаю, вже скоро вже навіть і більше буде статистики, більш точні дані, скільки ми читаємо Слово Боже. Третя частина людей читає Слово Боже раз на рік. Один раз на рік, друзі. А десять відсотків християн, десять відсотків християн взагалі не читають Слово Боже. То, дорогі брати і сестри, ми, як ці карточки, Слово Боже каже, щоб ми збирали сокровище на небесах. А яким чином ми збираємося збирати це сокровище, навіть якщо ми не маємо цього зв'язку з банком? Ми можемо накопичувати щось багатство якесь, там, збирати, ходити навіть до церкви, але навіть не мати зв'язку з Богом, не мати зв'язку. А яким чином ми там збираємось? Тільки Господь знає. Тільки Господь знає, скільки ми там назбирали, тільки Господь знає, що у нас на серці, тільки Господь знає, дорогі брати і сестри. Ви можете сказати, ну, Андрій, ну ми читаємо Біблію. Ми читаємо Біблію, ми, Христос це, Христос це наш, ми його знаємо особисто. Ми ж народжені всі згори, ми любимо Христа. Христос, ми, ми помремо, якщо потрібно, за Христа, звісно, це ж Христос. Як Він за нас помер, ми ж за Христа теж зробимо все. Дорогі брати і сестри, просто таке питання. Ну, якщо ми так любимо Слово Боже, якщо ми так любимо Христа, де ваші Біблії сьогодні? Ми сьогодні прийшли на зібрання.
Прийшли на зібрання, напевно, слухати, слухати Слово Боже. А де наші Біблії, друзі? Де наші Біблії з вами? Якщо ми дійсно любимо Слово Боже, читаємо, де наші Біблії? Якщо ми дійсно любили Слово Боже, друзі, то ми б трималися за цю Біблію. Ми б любили її, ми б носили кожен день. Кожен день. І збирали б сокровище там, на небесах. Знаєте, я помітив, я сподобався той хлопчик, який сидить за столиком, у нього Біблія є з собою. Він, напевно, наймолодший в цьому зібранні, у якого є Біблія з собою. Слава Богу, знаєш, молодець, ти вчиш, ти вчиш нас, як ми повинні любити Слово Боже. Ти для багатьох є прикладом. Знаєте, дорогі брати і сестри, просто хотів би з вами поділитися таким прикладом. Уявіть, що ви живете в своєму дому, в домі, і до вас приходить якийсь гість. Добрий гість, обрядний, ну, добре одягнений, ну, не бомж, не бомж, ну, добрий, ну, все, все як потрібно. І каже, слухай, друже, в тебе класний дом, мені подобається твоя хата. Давай я буду жити в твоєму домі. Ну, звісно, ви скажете, слухай, я ж не знаю тебе. Ну, хто ти такий є? Я тебе, ну, іди, іди, я ж тебе не знаю. Ну, це нормально, це, звісно, ну, ми людину не знаємо, як, яким чином. Можливо, там якийсь розбійник чи ще, ще, ще щось. Друзі, дорогі брати і сестри, якщо у нас немає зв'язку з головним, з головним, так само може і трапитися в нашому житті, коли наше життя воно закінчиться, і ми прийдемо до Господа в Його дім, в Його дім, і Він може сказати нам те саме. Я не знаю тебе. Ти навіть не потратив декілька хвилин в день. Ну, я не знаю, мені не подобається це слово «потратив». Інвестував. Ти навіть не інвестував декілька хвилин в день на читання Слова мого. І тепер хочеш війти в радість Господина. Друзі, ми, наше, наше життя, воно як кораблі. У нас інколи заносить туди-сюди, це нормально. Але саме головне, саме головне, щоб ми не втрачали курса і дивилися на самого головного. Щоб не втрачали цього зв'язка з Господом, нашим Богом. А як це підтримувати? Читання Слова Божого в молитвах, в спілкуванні, вивченні Слова Божого. Ви скажете, так ми ж вивчаємо Слово Боже. Ми любимо, ми читаємо, вивчаємо. Знаєте, недавно був у нашій церкві випуск біблійної школи. І, на жаль, більшість студентів було з інших церков.
Більшість студентів було з інших церков, навіть з інших штатів. І сказати, що в нашій церкві всі тут дуже образовані, всі ми знаємо, як читати Слово Боже, всі ми знаємо, як розбирати його, як правильно читати, розбирати. Я не можу цього сказати. Я сам потребую навчання. Я сам потребую вчитися правильно розбирати, читати Слово Боже. Тому, дорогі брати і сестри, я просто хотів би вам нагадати, нагадати, хто є тут головний і хто і для чого ми тут взагалі знаходимося в цьому світі. І що ми, як ці картки, у нас є там якісь дані, є чіпи, ми там можемо бути різного дизайну. Але все залежить від того, які ми маємо взаємовідносини з Господом і які ми скарби, друзі, збираємо. Чи просто матеріальні скарби, чи просто чи на небі збираємо. І нехай Господь вас благословить, дасть вам мудрості, як правильно поступати. Я вірю, що в цьому зібранні є дуже багато людей, які мають добрі взаємовідносини з Богом, які люблять Бога. Це дуже добре, воно видно, і для того церква, і вона є. Тому нехай Господь вас благословить. Давайте встанемо і подякуємо Господу. У кого є бажання, можна помолитися, подякувати Господу.
Господь наш і Бог наш, ми в цей час предстали перед Твоїм величием, хочемо Тобі щиро подякувати за те, що Ти в свій час послав Сина Свого сюди на цю землю, який стався людиною, і цю дорогу пройшов від ясель аж до Голгофи. І Ти оставив нам добрий приклад, щоб ми йшли цією дорогою і унаслідували вічність з Тобою. А зараз ми просимо Твоєї присутності, будь присутній Духом Твоїм Святим, благослови кожного із нас, дай нам бути уважними до того, що скажеш Ти для нас, і дай, Господи, щоб ми в цьому служінні могли прославити Твоє ім'я достойною хвалою, бо Ти достойний, вічний наш Бог. Амінь.
Батько Небесний, Господь, дякую Тобі за цей день, Господь. Дякую Тобі за Слово Твоє, яке ми, Боже, маємо. Господь, страшна статистика, Господь. Чи дійсно так, Боже, реально, чи дійсно так? Так мало людей, які, Господь, приділяють Тобі увагу таку. Господь, прости нас, Боже, реально прости нас, Господи. Ми хочемо вивчати Твоє Слово, Господь. Ми любимо, Господь, Тебе. Ми, Боже, чекаємо Тебе. Ми віримо, Господь, що Ти вже грядеш, Господь. Господь, не дав нам, Боже, втратити Тебе, Господь, але бути з Тобою, Господь. Любити Тебе, Господь, ми любимо Тебе. І будь за все, Боже, прославлений. Амінь.